Дощик, дощик, дощик. <clears throat> Всім привіт, всім добрий ранок. Стоїть мій прицеп. Дощик падає. <clears throat> О, стоїть під рампою, вантажиться. Ну, вже завантажили, чекаю, поки мені винесуть документи. Так, день наступний, субота. Я вчора їхав з Гданська. Їхав на митницю. На митниці мене дуже швиденько замитнили, в мене вийшло 15 хвилин паузи. То ще зарахувати то, що я ще стояв біля митниці, просто собі, ну, курив, по телефоні говорив. <laughs> А так то все відбувалося хвилин 5. Я прийшов, дав номер, вони мені роздрукували EX і сказали: все. Spierdalaj звідси. Ну, не так сказали, сказали нормально, культурно. <laughs> І це. І, в общем, я поїхав, мені звідти було дофіга і трошки, 400 кілометрів їхати. Я проїхав 100 з лишнім, зупинився на паузу 45 хвилин. Ну, я 15 мав, мені півгодини треба було достояти. Зупинився на паузу, думаю, півгодини постою, поїм і поїду далі. Але в мене вже було 12 годин роботи. Думаю, так, я ще 3 годинки і буду їхати. Добре, що, ну, я відстояв півгодини, коротше, а потім взяв, закрив зміну і подумав, що нафіг кудись мені їхати, бо тому що я на гуглі подивився, там, ну, паркінгів взагалі ближче сюди вже до. Бляха, знов забув, як воно називається. Сувалки. О, до Сувалок <laughs> вже ближче появлялися паркінги по С16 по дорозі. Google мене вів прямо, але там знаки, об'їзди, і треба було їхати селами, кольцями і. Ну і, в общем, добре, що я вчора і не їхав. <clears throat> Приїхав сьогодні ближче. Ну, зранку стартанув, зупинився на заправці, написав ще раз до тої чувіхи, кажу, чи мене буде сьогодні вантажити. Вона сказала, так, будуть вантажити, бо вчора з ними говорили, скинули референс, давай їдь, вони будуть грузити, а замитнять тебе в понеділок. Митниця тут, кстати, теж, типу, ну, мені по дорозі буде на виїзд. Я вже собі пошукав заправки, паркінги. Там паркінг 40 злотих, пишуть в коментарях, коштує. Там 20 злотих, там 15 злотих. В общем, думаю, ну фіг з ним, 15 злотих там чи 20, то можна заплатити. Головне, щоб нормально стояти.
Коротше, я приїхав сюди, до шлагбауму, пішов на охорону, показує референс, а він каже, та ні, каже, та це не може бути. Але зараз ми подивимося. Коротше, шукали, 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 вийшов, каже, ні. Каже, в понеділок зранку приїжджай. Кажу, блін, кажу, де можна стати на паузу? Але нормальний охранник вийшов, каже, тут напротив, тут стоїть тір, зараз вам покажу, польський. Каже, стань напроти нього, каже, і стій, каже, а в понеділок зранку можеш приходити. Ну, зразу під'їжджати під шлагбаум з референсом, каже, і зразу тебе запустимо, будеш грузитися. Зараз покажу, де я стою. Отак. Площадка. Ну, це мебельна фабрика, я так поняв, зрозумів, що я буду меблі вантажити. Отам дорога, я звідти приїхав. Заїхав, вперся в деревце легенько. І отак стою. А тут паркінг легковий. Ну і там за тими ялинками, там брама заїзд. Ну і вон де стоїть. Є біотуалет і жовтий даф. Так що <laughs> в таких умовах я буду стояти. Сьогодні субота. Та субота в нас, <laughs> яка там, 10 година ранку. До понеділка, до години 6 я буду тут стояти. Ну, але ну, нормально, дозволили стояти, можна стояти. Так що там не парюся. Зараз я <laughs> залізу в Google, пошукаю магазин. Я, до речі, їхав, бачив, там є магазин. Ну, туди щось дофіга йти, походу 2 кілометри, якщо не більше. Є Бідрьонка, Стокротка. Я зараз подивлюся в другому керунку. Може буде там і піду трохи пошвендіюся, бо мене вже, коротше, і ноги, і хребет, і руки, і п'ята точка болить. Постійно їздити і їздити за рулем. Так що треба, ну, погода у нас не очень, але вдягнуся і треба буде трохи пошвендітися. Так що, отак, я буду віддихати і в понеділок вже ж будемо вантажитися. Так, всім привіт, всім добрий ранок. Ну що, я приїхав. Ну як приїхав, заїхав <laughs> на територію заводу, там, де я стояв паузу рядом. Заїхав сюди, зареєструвався, дали мені рампу. Під'їхав машиною, мені в загальному загрузили 12 палет. У мене було 8 загружено. І тут мали загрузити 12. Загрузили вони мені Як сказати, 9 палет поклали в машину і 3 в прицеп. Мали покласти 10 в машину і 2 в прицеп. Тому що в мене ще третє завантаження, мені там в заявці написали, що має бути все чотенько, все щільно, бо третє завантаження буде впритик. Ну, вони розрахували, що все буде впритик. Але тут меблі стоять, на палетах лежать не так, як нормальні люди складають, що всі лежачі, коробка, а тут стоячи. Я так зрозумів, що це з тирсоплити така, типу, мебля. І набиті з двох сторін ще набито є, типу, як бортик з доски і досточка. Якщо палета має там 80 см, то вона там має 83, 85, 82, типу, ну, і відповідно по пару, пару, пару палет, і місця ззаді не вистачає. Я двері не закрию. Вони раз загрузили, вигрузили ще раз, пробували, ніфіга. Коротше, поставили ззаді 3 і в прицеп 3. Не знаю, буду бачити, як на третьому завантаженні, але я думаю, що все чітко, все влізе. Так що і так. Стою, від'їхав від рампи, стою, чекаю на документи. Сказали мені, десь до години часу мають бути документи, каже, і тоді на митницю. Так що нікому я тут не заважаю, ну, в принципі, поляки то така професія, що будеш за кілометр стояти, а він скаже, що я тут не проїду, але різні люди, так що побачимо. Стою, чекаю і буду їхати на митницю.
Так, я вже замитнений, їду <clears throat> в сторону Стальової Волі. 450 кілометрів мені ще залишилось. Приїхав на митницю. Мені від завантаження до митниці було 19 кілометрів. Ну, можна було там 10 кілометрів проїхати через місто, а я поїхав по об'їзній, бо тому що так буде швидше. Приїхав на митницю, пішов до цельника, він мені сказав: "Добре, чекай в машині". Я сидів в машині і чекав. Дивлюся, до одного прийшов, документи віддав, до другого прийшов, там македонець стояв, потім литовець якийсь стояв, потім поляк. Думаю, бляха, та він приносив всім документи, взагалі класно. Сижу, чекаю, чекаю, блін, нема. В гуглі подивився, що працює до 15:15.
Ну, 15 по третій зачиняється, думаю, бляха. Я пішов на заїзді, там дівчина сиділа. Пішов в неї, запитався, вона каже, ні-ні, каже, він не принесе, каже, то треба йти до нього. Вони працюють там до 8 години, каже, але ночувати не можна, бо приходить охорона і починає виганяти. Каже, то бажано втікти. Я кажу, але в мене ще немає документів. Каже, ти піди до нього, каже, бо він сам не принесе. Я пішов, дивлюся, документи мої лежать з пропуском готові. Я забрав документи, відправив логістові, подивилися, через 2 хвилини написало, що можна їхати. Та й все, виїхав та й їду. У мене було в планах доїхати до Любліна, перед Любліном зупинитися, стати на паузу. Але я ще сумніваюся, що я туди дотягну. Треба стати перед Варшавою тоді. Але якщо я стану, то мені завтра буде забагато їхати. <laughs> Мені треба буде ще плюс 45 хвилин стояти між тим, бо я так не заїду. Проїхати Варшаву і стати, там теж паркінгів не густо. То я щось не знаю, не факт, що я десь там влізу, стану. І час переробляти не хочеться, і хочеться так приїхати, щоб завтра доїхати за одним махом без 45-ки. <clears throat> Але як вийде, так і буде, не знаю. Так що поки що їду. Поки що їду. І там далі побачимо. ТАФ такий цікавий поїхав на дверях. Вікно, а під вікном на дверях ще одне вікно. Чи такого не бачив. Так що все, їдемо в сторону Стальової Волі. Всім добрий ранок. Ну, зараз 7 година ранку. Вже майже день на дворі. Ближче до весни. <laughs> До Стальової Волі, до завантаження 134 кілометри мені лишилося. Відстояв паузу, знайшов вільне місце, навіть 3 вільних місця в рейках було. Скільки мені від того паркінгу до завантаження було 220 кілометрів, 230. Та й все, виїхав. Десь в районі 9 години буду там. Думаю, <clears throat> відстояв паузу дев'ятку, але відстояв майже десятку. <laughs> Майже 10 годин, бо тому що не міг проснутися ніяк. Будильника тільки переставляв.
Та й все, виїхав. Та їду. І тут по дорозі бачу, Коломоєць вже з Польщі прицепи тягає, щоб Вадік мав що робити. Але прицеп нормальний, але нічого, вони пацани такі, що розріжуть, переварять, перекрасять і нормально продадуть. Що навіть і тут знайшов. Ну, ми його обганяти не будемо. Він їде 80, 75. Так як обгін заборонено, але бачу, всі обганяють. Але я щось ризикувати не буду. Я краще буду довше їхати, але спокійніше. Отак. 13 кілометрів до загрузки. <laughs> Їхав з 19-ї дороги на 77-му заїхав, якраз на Стальову Волю. Я бачив, що транспортники стоять, я так помалесенько, ну, там знак 70, потім 50 якраз перед кольцом. І звели українську машину одну. Стоїть на контролі. Щоб ви розуміли, дуже швидко дівчина вибігає з буса, летить через ту клумбу на дорогу. <laughs> І тим чупа-чупсом, коротше, червоним, типу, тим льодяником, чи як воно там називається, тим флажком, коротше, махає. <laughs> Думаю, йо-майо. Та й все, заїхав, подивилося світло, повороти, тормоза. І от, коротше, видрук, запищало, і зараз то все витягую і буду нести їй. Так, прийшла пані, сказала, wszystko jest dobrze. Чи як вона щось, типу, коротше, сказала, що все окей, все супер. Віддала мені документи. Сказала, може пан <clears throat> їхати. <clears throat> То є дуже добре, що все добре, але годину часу втратив. Але тепер, якщо наступний контроль, я маю видручок такий. Зараз покажу. Печаточка, вся фігня. Так що зараз чіп загружається <clears throat> і валю далі. Ну що, я вже стою на загрузочці під рампою. Така рампа, вона трошки донизу йде. Вантажить, я так розумію, що вони будуть палети завозять прицеп і вручну будуть коробками складати. А отак грузять поляків.
Через бік на палетах.
Приїхав погрузчик, положив палету і поїхав далі. Ну що, я завантажився. Віддали мені документи, я скинув документи, перевірили, сказали, можна виїжджати. Але я тут, фірма маленька, нема де стати, і я під знак трошечки заїхав, чуть-чуть нарушив. Ну, мені сказали сюди заїхати, бо там машини будуть грузитися. Зараз трошки виїжджаю. Контора така трошечка маленька. Зараз подивитися справа. З правої сторони буде цеголка. А я туди собі заїхав, коротше. Та й відстояв, нічого не буде. І дали мені отаку копійку, такий жетончик. Треба його в його маленький ящичок запхати і виїхати. Все, шлагбаум відкрився і їдемо на митницю. Митниця знаходиться дуже далеко, через дорогу. Зараз ще якась дорота їде. І такое. Коротше, от дивіться, зараз я виїжджаю звідси. Їду не прямо, а чуть-чуть лівіше. І потім направо в мене митниця знаходиться.
Якщо я так. Бо я, до речі, вже був на тій митниці. Я шукав. Шукав її, не міг знайти, десь я заїхав в інакше місце. Ну, так як мені адрес кинули. Пішов у охоронника, запитався, <clears throat> він мені сказав, куди їхати. А цей раз я вже згадав, що я тут був. Тут можна як заїхати <clears throat> з цієї сторони, що я зараз буду заїжджати. А можна заїхати 50 метрів прямо і на кольці, з кольця. Але тут митниця дуже така не ахті. Тут плити, коротше, такі і вся така біда, що не дуже зручно. Я не знаю, де мені стати. Я, напевно, заїду отут біля того львівського стану Мана. Бляха, дроти стирчать, що колеса можна порізати, блін. Тоже стрьомно так. Ну і все, несу документи. Ну що, от мене і замитнили. Заїхав, довго не був, годину часу.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Перевіряли документи довго. Скинув EX і довго перевіряли. Та й все, виїхав з тої стильової волі. Замість того, щоб їхати рівнішою дорогою, я їжджу отакими корчами. Але бачите, <laughs> як бачите, не я один їжджу. Тут ще пшеки такі. Дуже тірами їздять. Ремонти, села, балкони, вузенько все. Але нічого, я вже тут їздив. Так що знаю, що тут проїду. Бо тому що вертатися назад, їхати на Замость, там кілометраж більший. Ну і там теж швидше не поїдеш, скорше того не буде. Так що я їхав сюди. І отак буду їхати ще десь в районі 3 годин до кордону. Небагато, <laughs> 115 кілометрів, але часу воно займе дуже багато.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Я думаю, за 2,5 десь заїду. І все, буду ближче під'їжджати, напишу, запитаюсь. Якщо не буде ППшки, то заїду на заправку, відстою нормальну паузу, посплю. І завтра зранку вже поїду в чергу. Якщо... Ой-ой. А якщо буде ППшка, то і не буде черги на кордон, то значить поїду на кордон. Там в разі чого година-дві, якщо не хватить, то зроблю роздрук.
Та й усе. А на розвантаження, на розмитнення будемо їхати вже в наступному відео. Так що <laughs> всім дякую за перегляди. Всім пока.